Привіт! Сьогодні хотіла би трішки більше розказати про свій розлад, межовий розлад особистості, а також сором, який відчувають люди, маючи цей розлад. Це не той сором, коли ти нашкодив комусь і тобі соромно, або, не знаю, там, я такого не роблю, але типа підставив когось, навіть випадково, так? І тобі соромно. Це сором, який фонить. От він фонить, як тривога може фоніти, тобто весь час ви відчуваєте тривогу, МРО теж, і не розумієте, а чому, а що не так. І ця тривога забирає дуже багато сил та енергії, тому що для того, щоб якось слухати ці всі думки, які виникають, тривожні думки, для цього дуже потрібно багато сил. І тривога, вона супроводжує інші емоції. Тобто страх або тривога, тобто це одне і те ж саме практично, тобто з однієї, скажімо так, лінійки емоцій. Він може бути фоновим. Фоновим, тому що ви так навчились жити. Ну, тобто раніше вам потрібно було виживати. І, наприклад, це теж наслідки життя в совку, коли люди мусили виживати і мусили весь час бути такі, типу, насторожі. І потім вони це транслювали своїм дітям, які вже в совку не живуть. Але ці діти мають оце фонове відчуття тривоги з дитинства, яке транслювали батьки, і вони його несуть далі в доросле життя. Ну, ті, хто Ті, в кого кукуха трошки слабша, скажімо так, типу як у мене. От, хоча тут теж <laughs> я так себе загнобила, прикольно. Я б не сказала, що тут кукуха слабша, я б сказала, що навпаки в мене кукуха дуже сильна. Бо крім межового розладу, у мене ще є КПТСР, це комплексний посттравматичний розлад. Це така штука, яка спричиняється дуже багатьма травмуючими моментами в дитинстві, типу булінга, на який я страждала з 4 по 9 клас школи. Ну, такий при тому. Мене і били, і обзивали, тобто там все було. І от до чого тут сором? Тобто я почала з того, що люди, які мають МРО, часто відчувають сором. Це сором, тому що від таких людей хтось щось вимагав. Ну, тобто люди, які чмирили в школі, вони вимагали, щоб я була не такою. Люди, батьки, наприклад, там, хотіли, щоб ми були кращими. Ну, тобто, не такими, як ми є, нас не приймали такими, як ми є. А нас хотіли, щоб ми були кращими. Отакий от як син сусіда або сусідки, або там якоїсь тьоті Зіни, дяді Петі. От. Щоб ми на них рівнялися. Тому що ми такі, як ми є, ми не ок. І жити такими, як ми є, ну, це теж не ок. І тобто я вже доросла людина, яка має дві вищих освіти, заробила сама собі на машину, купила. Ну, тобто є якісь досягнення, там ще дуже багато цікавих, типу там, не знаю, на права здала, це теж було дуже складно насправді. І от, маючи якісь досягнення, це все в голові знецінюється критиком, тому що, знову ж таки, такою, як я є, мене ніхто не приймав в дитинстві. Ні оточення, ні батьки.
І тому зараз, коли я виросла, я, наприклад, бачу навколо люди, в яких щось краще виходить, ніж в мене. Хоча я розумію, що, ну, блін, ми різні. І це нормально, що в них щось краще виходить, ніж в мене, а в мене щось краще, ніж в них. Бо життя таке, тому що не всі однакові, у всіх різні умови, щоб вони росли, виховувалися, фінансові, економічні якісь умови різні. Ну, тобто все, все, все різне. Не буває двох людей однакових, навіть близнюки від однієї мами можуть бути дуже різними, які там народилися з різницею в 5 хвилин. Це все дуже індивідуально. І тобто відповідати якимось стандартам, насправді це накрути, це установки, психологічні установки, які залишилися з дитинства, відтоді, коли от був оцей булінг, неприйняття батьків, які не розуміли тоді, ну, це, в принципі, якби окей. Тобто їх можна зрозуміти і можна пробачити за це, що якщо вони будуть рівняти тебе на сина тьоті Зіни чи дочку дяді Петі, то ти будеш себе відчувати дефективним. І оця дефективність, коли ти виростеш, вона тут не дінеться. Ну, тобто, ти далі будеш себе відчувати дефективним, тому що навколо будуть інші дочки сусіда або сини, яких щось виходить краще, і ти такий: блін, а мені ж казала мама або тато. Я не така, в мене так не виходить. Ну, типу, все, я говно. Мої всі досягнення, вони, ну, неважливі. Неважливі, тому що я не маю тих досягнень, які має оцей от сусід. А нахіра вони мені? Я себе не питаю. Ну, типу, це не заздрість. Це не заздрість, це інше. Тому що заздрість це коли ти от хочеш мати таке саме. І заздрість буває здорова, буває нездорова. Здорова заздрість – це коли ти хочеш мати таке саме, і ти щось для цього робиш. Це дуже класне відчуття насправді, тобто це є дуже здорова емоція, хороша. Ну і нездорова заздрість – це коли ти там просто себе зжираєш, коротше, ти з цим. Я себе не зжираю. Ну, тобто, я не думаю там, типу, от, блін, а він такий, коротше, блін, а я теж так хочу. Ну, тобто, мене немає цієї заздрості. У мене є сором. Сором, що я не така. Ну, тобто, я звинувачую себе. Я звинувачую себе в тому, що я не така, Яка би от була от просто от супер там, що я не худа, що я дуже такого серйозного вже розміру. Що я не думаю про те, що в мене це все, тому що я вже четвертий рік п'ю антидепресанти, а вони дають конкретно набір ваги. Ну, якось про це мій мозок рідко думає. Насправді він дуже часто думає про те, що от, ну, там є от там хтось спортивний, класний, я так хочу, блін. А я от займаюся спортом, а я не худну. А чого не худну? Тому що емоції заїдаю. А чого їх заїдаю? Тому що я не знаю, яким чином їх по-іншому задовільняти. Тому що не навчили. Це один, до речі, одна з причин МРО. Тобто дитину не навчили розпізнавати її емоції. Тобто, коли їй було тривожно, їй не казали, що це тривога, як з нею потрібно працювати, як з нею потрібно справлятися. Тобто, могли ще гірше навпаки зробити. Я пам'ятаю випадок колись, навіть два згадала. Один, типу, щось трапилося в сім'ї, я не пам'ятаю. І всі такі там, типу, ой, там бігають, перелякані, там, я не пам'ятаю, чи хтось вмирав, чи щось типу того. І я сижу така спокійна, коротше, типа, ну, блін. Типа, що я тут можу зробити? Ну, я дитина була. Ну, типа, реально, типа, що я можу тут зробити? До мене підбігає мама і така, типу, чого ти не переживаєш? Я, типа, кажу, а на що, типу, ну, а що це змінить? В тебе серця немає, ти не переживаєш. Я така, типа, блін, треба починати переживати. Я почала переживати. І відтоді, блядь, переживаю. І в мене відтоді оця от фонова тривожність, походу, десь і супроводжує мене. Тому що не переживати нізя. Тому що не переживати – це ти безсердечна. Треба за все переживати. Ну, в мене отак от в сім'ї було, прикиньте. От. А друга ситуація. Дідусь в мене, мені здається, чи бабуся померли. Дідусь, мені здається, мені 10 років було. Я з моєю двоюрідною сестрою чоловіком їду в машині на похорон, на цвинтар. Я їду, я така, ну, дідусь помер, блядь. Ну, реально, типу, смерть там перший раз в житті, мені здається, навіть побачила тоді. Типа, дід в хаті три дня стояв в моїй кімнаті, після того я в ній ще мала спати. Ну, таке. <laughs> Привіт з 90-х з України, так?
І, ну да, мені 10 років було, це 96-й рік. І я така їду в тій машині і така, блін, включу не я музику, ну, мене попустить. Я включила музику. Що я про себе тільки не слухала? Що я така тварина, блін, а що я така сяка, тому що в мене серця немає, я бездушна. Ну, типу, блін, тут в мене дід помер, а я музику рішила, типу, послухати, порозважатися. А то, що в той момент, ну, дитяча психіка намагалася якось справитися з горем таким чином, якось, ну, типу, ні, не чули про таке, типу, дитина хірова. Бездушна. От. І таке. Тому зараз це фонова тривога, фоновий сором. І, типу, сидиш такий, купаєшся, думаєш, ну, блін, ну що не так? Ну, типу, окей, я не такий, як той сусід. Ну, типу, нахіра мені таким бути? Ну, типу, блядь, в мене є своє життя. Ну, окей, типу, але в мене є там незадоволені потреби. Тобто я от не заробляю так, як він. Да? Ну, тобто, не то, що я там хочу бути, от, прямо от мені цей сусід нравиться там, чи ще щось. Я такий, знаєте, оце уявний сусід, скажімо так. А це все самокопання, самобічування. Типу, от є там всередині такий режим, він називається внутрішній критик. Їх там штуки три, насправді. Я вже, мені здається, про це вказувала в попередньому відео. От. І оце він такий, типу, починає говорити голосами з дитинства. Або тих, хто мене булив, там, типу, о, ти жирна, тобі треба схуднути. І він чмирить, насправді, інший режим дитячий, який всередині знаходиться, і ця вразлива дитина там плаче від нього. От, але там ще є інші, які там гіперкомпенсації допомагають, рятують, спасають, правда, не дуже здоровими способами, ну, це вже таке третє питання. І оцей критик, він весь час за щось довбе. І ти його такий ніби вже виявив, ну, типу, вот же ж ти. Він такий, типу, ну да, я. І заткнувся. А потім проходить півгодини, і знову ти сидиш такий, блін, тебе криє, мене вже другий тиждень криє. Ну, типу, я не знаю, типу, коли Андрій помер, мене криє, блін. У мене погіршення стану, типу, навіть було декілька разів суїцидальні думки. Добре, що я їх швидко відправила. Але все одно це погіршення стану, насправді, і оцей критик дуже сильно розійшовся. І, типу, я себе такою дефективною відчуваю.
Що це просто срака. Але, ну, я розумію, що я нормальна зараз. Типу, коли от там з'являється десь мій здоровий дорослий, мені каже, ну, типу, ну, ти нормальна, все з тобою нормально. В тебе в житті там багато що виходить. І схуднеш ти, типу, вже не перший раз, типу, на цей раз схуднеш, типу, блін, взагалі все вдасться круто, там, ну, треба дати собі трохи більше часу, що не все зразу. Я така, блядь, да, ти правий. Ну, типу, окей, попустило, через півгодини знову щось починає крити. І оце живеш в такому стані, це називається емоційні гойдалки. Це просто от зараз загострення, тому я пояснюю. Я зараз це проживаю. Вирішила трішки пояснити. І живеш в цьому стані і такий, що робити? Що робити, куди бігти, блін, а що подивитися, до кого звернутися, що робити, і весь час оця тривога, що робити, що робити, а заспокоїтися не вдається. Привіт від МРО. Все, дякую за увагу, гарного дня.